Міський голова відвідав виправну колонію номер тридцять чотири, ознайомився з умовами утримання засуджених та оглянув кілька реалізованих проєктів для покращення інфраструктури закладу, які було втілено за рахунок міського бюджету.
Ми дуже вдячні нашому городу. Завдяки місту ми за цей рік відремонтували два об'єкти. Ми зробили один об'єкт для співробітників, щоб їм чергову частину, щоб комфортно було нести службу. В ній ми відкрили кімнату для переговорів. У нас засуджені кожного дня мають право телефонувати додому рідним, і відкрили інклюзивне відділення, там, де знаходяться у нас люди похилого віку і які маломобільні. Дуже велике дякую, місто дуже допомагає нам, у нас немає ніяких проблем.
Разом із працівниками колонії очільник міста відвідав виробниче приміщення, їдальню та житлові зони, оглянув, як організовано роботу та побут засуджених, завітав до дитячого будинку, що функціонує при закладі. Наразі тут перебуває двадцять одна дитина, малеча проживає разом із мамами, діє дитячий садочок. Від ГО «Бджола» передали дітям новорічні подарунки.
Шановні жінки, хочемо привітати вас зі святами, з Новим роком, з Різдвом, побажати, щоб ваші діти росли здоровими, щасливими. Вам всього найкраще побажати. Кожна з вас є мрія, тому бажаємо, щоб воно обов'язково здійснилося.
Соціальна відповідальність громади – створення у виправних колоніях гідних і людяних умов, аби засуджені мали можливість стати на шлях виправлення та повернутися до суспільства, зазначив міський голова.